Можливо, не знають, знали точно. Ви пам'ятаєте, що наприкінці минулого тижня, точніше на минулому тижні, ми вже перейшли в середині тижня десь на такий щотижневий, не щоденний формат, але обставини нас змусили зібратися і змінити своє рішення. І в цьому теж є християнська і сміливість, і мудрість в тому, щоб розуміти, що треба бути гнучкими. І те, що ми сьогодні тут, воно спричинене тими обставинами, які сталися вчора і позавчора в країні. Тому ми все повертаємо на круги своя. І сьогодні до мене дзвонив брат Віктор, що крім того, що відновлюється вечірня молитва, відновлюється наш молитовний ланцюжок кожних 15 хвилин. Хтось з вас, а в нас вже, пам'ятаєте, там було приблизно 4 молитовних заступника на кожних 15 хвилин цілу добу молиться. Згадайте, ставте свої нагадування, просіть, щоб люди вам нагадували. І кожних 15 хвилин хтось із нас стоїть перед Богом в молитві. І так само ми виходимо на Майдан, цю суботу ми виходимо, наш час буде десь з 12 до 2, і нам дають більше часу. Ви бачите, що священники, там священнослужителі в Києві на віче не сходять зі сцени, навіть під час бойових дій вони стояли там. І знаєте, така річ цікава, там, ви пам'ятаєте, Турчинова поранили в щоку вже там на самій сцені, там постріли, чи там якісь осколки літали, але цей молитовний намет, який був перший поставлений, він стояв там зліва від сцени, він стоїть так, що навіть коли сцена згорить, молитовний намет буде стояти. Слава Богу. І хороше стратегічне місце таке. І, відповідно, четверта річ, про яку ми з вами теж домовлялись тоді, і відновлюється наш молитовний намет тут, в дворі, точніше, в чудовій кімнаті затишній. І брат Віктор приєднається сьогодні до нас ввечері, він скаже про це. Тому все повністю в тому форматі, в якому ми з вами починали, аж до часу, коли все заспокоїться. І ми будемо молитися зараз, я попрошу пастора Зиновія, він так само сьогодні треба трошки, щоб раніше хоче піти, і тому треба дати йому слово. Я тільки хочу прочитати вам свою ранішню молитву. Я часто молюся не своїми словами, а словами із молитовника. Тільки молитовник в Слові Божому беру. І коли я зранку встав, це ще з нетерпінням, коли зранку просипаюсь, біжу, що там відбувається. І коли я включив і побачив, що відстрілюють людей, просто відстрілюють, нема вже вроді би і Беркут відходить, і ну так ззовні дивишся, люди там ходять, як в мурашнику, а людей просто стріляють. Стріляють і кладуть, і кладуть. І я відчув, як знову моє серце почало наповнятися різними почуттями, і ненавистю, і панікою, і злобою, і якимсь розпачем, і все це почало приходити. І я сижу і зловив себе на тому, що я вже цілу годину дивлюсь. А воно все по колу, те ж саме говорять. Кожних 15 хвилин повторюються ті самі новини.
І я відчуваю, як наповняюсь, наповняюсь. І я не кидаюсь такими словами, там Господь сказав, там я почув голос з неба. Я просто відчув внутрі такий голос себе. Чим ти наповняєшся? Біжи, ти маєш пусту кімнату, відкривай слово моє, наповняйся цим. І коли я пішов, здається, нічого нового не говорю, ми про це говорили вже цілий місяць говоримо, та? Наповняйся словом, а не новинами, та? Це набагато краще. І я вам скажу, я так не молився, напевно, ще ніколи. Насправді, текст із повторення закону, він стосується єврейського народу, коли вони вже ось-ось мали заходити в ту землю, яку Бог обіцяв, яка їм теж досталась великими стражданнями. Ну, не мали вони цього. Не мали не так, як ми, вони не мали це 400 з лишнім років. І ось коли вони стояли вже на порозі цієї входу в цю землю, 28 розділ, такий відомий текст, знаєте, коли я почав читати, бо це був мій черговий, ну, я читаю просто по порядку Біблію, це було те, що я мав читати. І коли відкрив, і я раптом розмріявся. Тому що цих 10 перших текстів цього розділу я молився, і я точніше читав, і я мріяв про Україну, про цю землю. Бо це було обіцяно євреям, коли вони входили. І умовою було справжнє богошукання. І це за що я хочу помолитись зараз, за богошукання. Ось, але я молився ось так, і я уявляв в своєму розумі Україну, нашу землю. Ось такою вона буде. Знаєте, Господь каже, Писання каже, що Бог дає нам більше, ніж ми можемо помишляти і просити. Я думаю, Боже, що я хочу просити? Та я хочу, щоб ви перестали вбивати людей. Оце я хочу просити. А внутрі розумію, а це так мало. Хіба те, що перестане вбивати людей, це максимум нашого бажання? Тому що їх і не вбивали ось там місяць назад, чи два, чи три. Ну не вбивали. Я не за це, і можна вернутися до того, що було. Але Бог дає більше, ніж ми можемо попросити. Тому я хочу помолитися з вами зараз такою пророчою молитвою про цю землю. Тому що якщо прийде богошукання, то буде ось так. Давайте ми встанемо. І я хочу І станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх Його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій найвищим над усі народи землі. І прийдуть на тебе всі ось ці благословіння, і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся Господа Бога свого. Благословенний ти в місті, і благословенний ти на полі, благословенний плід утроби твоєї, і плід твоєї землі, і плід худоби твоєї, і порід биків твоїх, і котіння отари твоєї. Благословенний твій кіш, і благословенна твоя діжа, благословенний ти у вході своїм, і благословенний ти у виході своїм.
Господь учинить, що вороги твої, які повстають на тебе, будуть побиті перед тобою. Вони однією дорогою вийдуть навперейми тебе, а сімома дорогами втікатимуть перед тобою. Господь накаже своєму благословінню бути з тобою в коморах твоїх та в усьому, чого доторкнеться рука твоя, і благословлятиме тебе в краю, що Господь Бог твій дає тобі. Господь поставить тебе собі за святий народ, як присягнув був тобі, коли ти будеш додержуватися заповідей Господа, Бога твого, і підеш дорогами Його, і побачать усі народи землі, що Господнє ім'я кличеться на тобі, і будуть боятися тебе. І Господь дасть тобі добрий приріст у плоді утроби твоєї, і в плоді худоби твоєї, і в плоді поля твого, на тій землі, що Господь заприсягнув був батькам твоїм, щоб дати тобі. Господь відчинить для тебе свою добру скарбницю, небеса, щоб дати дощ для краю твого в часі його, і щоби поблагословити всякий чин руки твоєї. І ти позичатимеш багатьом народам, а сам не позичатимеш ні в кого. І вчинить тебе Господь головою, а не хвостом, і ти будеш тільки верхом, а не будеш долом, коли будеш слухати заповідей Господа Бога твого, що я наказую тобі, щоби додержувати і виконувати, і не відступиш від усіх тих слів, що я сьогодні наказую вам, ані праворуч, ані ліворуч, щоб ходити за іншими богами і служити їм. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.
Амінь.